Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Про Арестовича. Хтось добре, хтось погано, хтось ніяк, але
Арестович. Это шняга.
Не смотрите Арестовича, ну нам прийдеться подивитися.
Мы не удержим 300 тысяч, которые пойдут север. Никаким каком. Вообще это технически невозможно. У нас нет войск и вооружения, чтобы эти 300 тысяч удержать. Ну, теперь вопрос.
Чому це важливо? Дивіться, я вважаю. Як Фейгін каже, <laughs> ні в якому разі не дивіться Арестовича, але ми з вами дивимося, тому що в Арестовича є певна аудиторія, є якась інформація, звідкилясь вона є, ми з вами не знаємо або догадуємося тільки. Але дивіться, про 300 тисяч не тільки Арестович говорить. Чому я піднімаю це питання? Тому що це непроста річ. 300 тисяч людей треба десь тримати. 300 тисяч людей, якщо вони є і підуть в Україну, це буде нелегко. Дуже нелегко. Ми маємо бути готові до будь-яких варіантів. Тому у мене запитання, друзі, якщо має хтось якусь інформацію, якщо маєте будь-яку думку з цього приводу, бо це важливо, нам не потрібні Бучі і Ірпіні. Ми маємо самі знати, самі видобувати цю інформацію і самі вже, на жаль, орієнтуватися, що робити, як робити і таке інше. Тому, якщо це має значення, давайте обговоримо, почуємо всіх абсолютно. Якщо це ні, нічого страшного не станеться з нами, так чи ні? Якщо це фейк, то нічого страшного не станеться. А якщо ні, тому потрібно задуматися. Чекаю реакції. Дякую, друзі.